Доброго вечора. О, повітряна тривога. У нас пройшов день дуже сильний дощ. Повітряна тривога. А близько біля нас щось немає. Не увімкнули ще. Так, ну кактуси ще стоять. Ось алоє. Цікаво, як він зацвіте. Ну, що ти там? Ось юка позацвітала, яка здорова стала. Яблук багато он попадало, білого налива посипалось. Щас світ такий на вулиці, сонце сідає і все таке жовтуватого кольору. Так красиво. На цьому дереві в цьому році менше яблук. І грушок почти немає. Так койде он торчать до гори. <laughs> Гляньте. <laughs> До гори дригом. <laughs> Дощом поприбивала помідори. І картоха, гляньте, полягала уся. Хороший дощик пройшов. Понамочила добряче. А менше помідори так вообще лежать. Сейчас на ці гляну. Ці вообще всі покотом лежать. Ну, сонце. Красиво. Кабачки. Так, пішли покажу вам капусту. Ой, я прям провалилася. Гляньте, оце промочила. Лежать помідори в грязюці прям. О, лягуха.
Бачите, попропадала отут трохи капуста, поїла її ота біла тля. І Саша бризкав несколько раз, і вона все равно, бачите, літає. Нічого з нею не робиться, вона не пропадає. Якась вона термоядерна. Так я їй цю білу тлю сьогодні бачила на клубніки. Вона теж сидить, сидить і літає. Перчик хороший. Стоїть, зараз сходимо в балаган. Гляньте, яка красота. Красиво. Що значить літо? Оце тільки не взяла штатив, дуже погано так знімати. Ой, як попідростали, бачите, огурчики. Саша вже тут кругом вірьовочки поопускав. Ось. Маленькі просто тут ще он. Тут не зійшов. Тут же ж семечки у нас посажені були, огірочки маленькі. Просто вони ще маленькі, не доросли. А тут же ось уже і на цих є огірочки, такі як пальчики. О, колосяться прям, які у них верхушки красиві. Тут два огурчика. Ну, а там на тих самих здорових Саша, наверное, пообривав. Ось ось вверху висить. Внизу трошки он. Наверное, сьогодні вже хтось собирав огурчики, бо більш немає. Тут у нас в кінці немає огірків. Тут два. Тут даже ще не два, тут чотири було ще. Отут два і отут два в прошлому році. І тут так само в цьому году ми не садили. Сині ось ніяк. І капуста піджарилась, жарко було їй тут. Трошки треба буде подосаджувати там на вулиці, отсюда взяти. Ну, і з цієї сторони вже огурчики є. Да, в балагані Саша, я дивлюся, вже в лунки позаливав. То ми під корішок тільки лили, а це він уже пополивав в лунки. Це все, огурці попрут. На наступному тижні, мабуть, прийдеться вже огірки закручувати.
От так. Часнику надо голови подламувати. Цвіте. Сонце сідає. Так красиво. А ця картошка стоїть. Вначале там он полягала трохи. А тут нічого. О, у перчика вже цвіточки он появилися, значить, скоро перчинки вже висітимуть. І сині в укропі. О, пішли ежевику подивимося. Вон кукурудза, гляньте, як лягла від дощу. Смородина. На цих вихідних буду збирати. Сьогодні і завтра не хочу. Після роботи, щоб мене тут комарі поїли. На вихідних буду збирати. Оце ежевика. Красиво. Ну, ще зелена. Ну, груші мене, звісно, прикольнули. Торчать до гори хвостиками. Це, мабуть, поки вони маленькі, молоденькі. Гляньте. <laughs> Прикол. Да, на цьому дереві вообще мало яблук. Вони добрючі. В прошлом году воно прям ломилося, прям розломилося було дерево це. Вон Саша його змотав. Тут гілка була. І ось підпер. Бо воно було прям розчахнулося. О, а що ж там персики? Де же ж і персики у нас були? Да, трохи є, тільки попробуй їх достати. Угу. На маленькому цьому немає нічого. А на тому. Оце ж теж персик. Ой, гляньте, які там тучі гарні вообще. Обалдеть.
Ось тут ще. Єсть. Гляньте, які. Тютю, боже мой, оті, боже мой. Під листочками ховаються. Ой, які тверді ще, дуже тверді. А тут прямо скільки. Оце такої, такої. Ховаються вони, понятно? Які жопки в них. Гарнюні. Єсть. А ось. Ось де, ось де які гарні. Ну, ту черешню я не вспіла пособирати, і тут теж Маргарита її собирала з Єсічкою. Ну, а так обход зробили. Ваніни подсолнухи. Ой, які вже. О, а ці впали від дощу. Ну, там стоїть стоячком. Ростуть Ванькини подсолнухи. І гібіскус скоро почне вже цвісти. Все, тепер точно. Пока-пока.